Громадян України диктувати свої умови вже новій українській владі. Вони фінансують в тому числі сьогоднішній сепаратизм і ставлять вимоги, щоб Конституція була змінена так, щоб кожен олігарх отримав своє феодальне князівство на території наших областей і міст. Не буде цього. Якщо Конституція і буде змінена для того, щоб захистити самостійність наших місцевих рад, ні в якому випадку ми не допустимо таких змін, щоб розбалансувати країну або, не дай Боже, дати їй розірватися на шматки. Україна буде унітарною, цілісною, успішною і стабільною державою. І ніякі зміни до Конституції не поколивають нашу єдність. Зміни будуть, але вони торкнуться тільки самостійності регіонів в тій частині, яка допустима. Но у нас з вами проблема навіть не в зміні Конституції і навіть не в зміні законів. У нас за останній час, за останні роки тисячі законів прийняті, тисячі постанов уряду проголосовані. Конституція двічі змінювалася в одну і в другу сторону, але нічого в країні не міняється. Питання чому? Чому і сьогодні після революції ми бачимо, що, на жаль, все залишається так, як було? Чому ми з вами програли помаранчеву революцію після того, як перемогли і всі пішли по кабінетам? Відповідь одна. Ми жодного разу за останні 15 років не видалили з нашого життя клани. Так, ми можемо змінити Конституцію, але країною правлять сьогодні не Конституція і не закони. Країною правлять потужні, родинні, кланово-олігархічні утворення. Не демократія у нас. У нас кланово-олігархічна система організації держави. Що це таке? Як це впливає на життя кожної людини? Впливає самим радикальним чином. У нас бюджет при тому рівні виробництва, який є, мінімум в 3 рази менший, ніж реально існує. У нас всі, хто представляє клани, а вони мають 80% всього виробництва України, банківської системи і наших ресурсів. Вони не платять жодної копійки в бюджет і ніколи не платили.